Всім доброго дня, мене звати Колесник Тетяна, біля мене помічник адвоката Андрій Дементій.
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про кримінальну справу іноземців, українців на території Польщі та про заборону на в*їзд на територію Польщі.
Питання загальне, тому що дуже багато питань виникає внаслідок кримінальних справ, в яких беруть участь наші громадяни або інші іноземці, які проживають на території Польщі. Не будемо вдаватися в подробиці саме Кримінально-процесуального кодексу Польщі, Кримінального кодексу Польщі, а вдамося в подробиці саме такої справи. Ви є учасником кримінальної справи, були обвинувачені, та було прийнято рішення щодо вашого засудження. Ви про це також можете не знати, тому що змінювали адресу проживання та не повідомили суд. І внаслідок цієї ситуації під час перетину кордону ви отримаєте заборону на в*їзд на період трьох років та депортуєтесь на територію України.
Угу.
Що важливо знати? В такій ситуації перше, що вам потрібно зробити, це знайти особу або адвоката, яка зможе від вашої особи отримати виписку із Національного кримінального реєстру у пункті Національного кримінального реєстру, який знаходиться зазвичай або в представництві, або в Міністерстві юстиції, або районного окружного суду міста, в якому ви проживаєте, проживали, або якому завгодно пункті на території Польщі. В цій виписці ви знайдете інформацію про те, коли були засуджені, номер справи, на що були засуджені та які суми, якщо там були штрафи, були, потрібно сплатити.
А чи людина сама може е, взяти цю виписку, чи тільки мусить це адвокат зробити?
Може взяти також особа, яка не має повноважень, тільки треба пам'ятати, що довіреність, яка має бути надана від цієї особи, має бути в оригіналі.
Угу. Угу.
І не має бути завірена, а вже ж у нотаріуса в Україні вистачить звичайної писемної форми, підписана цією особою, польською, а вже ж.
Просто підписано і все, так? Угу. Угу.
Далі на підставі такої виписки, коли ми вже маємо базові дані, треба зрозуміти, що там написано. Якщо у нас вказана тільки інформація про те, що ви були оштрафовані, тобто сказане на підставі артикулу такого і такого на karę grzywny w wysokości dziesięciu stawek miesięcznych, czy dziesięciu stawek dziennych po sto złotych, тобто був обвинувачений та було видане рішення щодо покарання у вигляді сплати штрафу на десять денних ставок по сто злотих, і на цьому все, що було в цьому рішенні, в цій виписці буде написано, то треба цю суму оплатити на рахунок суду.
Угу. Угу. Угу.
І після того, з підтвердженням оплати, подати клопотання до директора департаменту до справ іноземців про усунення ваших даних із бази СІС.
Угу. І як довго це чекати?
На усунення, на усунення чекається близько півтора-двох місяців.
Потім усунення цих даних місяць-два. Угу.
Після того ваші дані з СІСу вже е, безслідно зникають для багатьох.
І можна надалі перетинати кордон.
Так. І тут маленький нюанс. Депортація, тобто заборона на в'їзд, була вже видана, і вона вступила в силу, скоріш за все, коли ви вже почали розбиратися з цими питаннями.
Угу. Угу.
В зв'язку з тим, ви можете собі скоротити тепер депортацію і заборону на в'їзд, перепрошую, після половини терміну, на який ви були, на якому було видане рішення про заборону на в'їзд.
Тобто, якщо заборона на три роки, коли е, пройде півтора роки, можна подати клопотання, так?
Так, а вже ж.
Угу.
До клопотання треба долучити виписку із Національного судового реєстру, треба долучити підтвердження оплати штрафу, треба долучити довідку із СІС про усунення даних.
Угу.
Тоді можна буде це зробити. Найкраще вже зробити наступну річ. Перед перетином кордону взяти цю виписку. Якщо ви знали, що колись була така справа, забули про неї, не зробили те, що повинні були зробити, не отримали рішення суду з яких-небудь причин, отримати цю виписку і зрозуміти, що там є.
Угу.
Якщо, наприклад, у цій виписці ви знайдете, що рішення суду, рішенням суду ви були засуджені також на безкоштовні роботи, або були засуджені до умовного строку, то ці ситуації вже треба вирішувати інакше.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, обмеження волі у вигляді безкоштовних робіт, наприклад, двадцять годин на місяць, і так впродовж десяти місяців, то треба ці роботи виконати, інакше, якщо ви не виконаєте рішення суду, обмеження волі буде замінено на позбавлення волі, і ви будете у розшуці.
Угу. А оплатити виконання цих робіт не можна?
Не можна оплатити, можна тільки замінити на е, зменшення вашої, вашої винагороди на підставі трудового договору двадцять відсотків від кожного місяця.
Угу. Угу.
Якщо у вас є трудовий договір, ви офіційно виконуєте роботу, можете подати клопотання до суду про заміну обмеження волі на зменшення вашої винагороди на двадцять відсотків. І таким чином ви спокутаєте свою провину, але не у вигляді безкоштовних робіт, а у вигляді сплати з вашої винагороди. Якщо ми говоримо про умовний строк, то в цій ситуації умовний строк може бути на період не менше одного року і на період не менше трьох років випробувального терміну.
Угу.
І, на жаль, усунути вас з бази СІС до періоду трьох років буде неможливо.
Угу.
Тому протягом трьох років вам треба не перетинати кордон території Польщі, тому що сто відсотків буде видана заборона на в'їзд та обов'язок покинути територію України. І заборона на в'їзд тоді була видана на період від трьох років.
Угу. А як, наприклад, зараз, якщо людина в Україні війна, вона отримала заборону е, в'їзду і вона є на території Польщі.
Угу.
Якщо вона виїжджала з території України або там в'їжджала на територію Польщі і отримала заборону на в'їзд в зв'язку з судимістю, як я розумію, з питання в неї було обмеження волі, яке ще не замінили на позбавлення волі, або штраф.
Угу. Ну, дуже попу-, дуже популярна, вибачте, переб'ю, дуже популярна ситуація, коли люди тут працюють нелегально, їх ловлять, дають якби те, що вона тут є небажаною особою, ну але так як в Україні війна, їх не можуть відправити зараз додому.
Продовжуючи попередню відповідь, якщо було видано рішення про заборону на в'їзд та депортацію в зв'язку з одним із цих двох пунктів, і вони ще не були замінені на позбавлення волі, то рішення видається, можете його оскаржити, рішення не виконується аж до дня закінчення стану війни, який буде окремим законом видано про це, цю, цю інформацію.
Угу. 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 Тобто закінчиться війна, треба буде їхати.
Примусово не можна на даний момент змусити особу покинути територію Польщі.
Угу. А якщо людина була депортована, так, до війни, вона на початок війни сиділа в Україні, там якась жінка, чи зараз вона може перетнути кордон? Ну, так як є війна, і її загрожує.
В зв'язку з військовими діями вже ж може перетнути кордон і перебувати на території Польщі.
Угу. Але закінчиться війна, треба виїхати.
І вона буде примусово видворена з країни.
Якщо зловить.
А вже ж, ну але з цим органи займаються і будуть займатися, тому що кількість нелегальних людей тільки росте.
Угу.
Щодо позбавлення волі, також треба мати на увазі, що не можна залишати такі справи на так, як є.
Угу.
Якщо навіть вас затримала поліція, були у прокурора, узгодили покарання, тобто у вигляді штрафового якогось збору або інших речей, не залишайте цю справу.
Угу.
Ви маєте отримати рішення суду, ви маєте право його оскаржити, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи. І якщо ви змінили адресу проживання, не знаєте, що коїть цієї справи, надішліть листа про нову адресу проживання, дізнайтеся та видзвоніть, тому що пізніше буде набагато більше проблем. І вам треба буде витрачати сили або вашим рідним, щоб витягнути вас з в'язниці, платити адвокатам, іншим людям.
Ну, на жаль, бачиш, люди наші бояться і думають, будемо сидіти тихенько, а потім розберемося. А потім вже наступає ситуація, коли не можна розібратися і все дуже плачевно стає. На жаль.
Зрозуміло, тому треба старатися читати і не пускати справу на самотік.
Зрозуміло. Дуже дякую тобі.
Будь ласка.